Посилка, на якій рюмка намальована. Це що значить, що тут нам сінька прийшла? А? Як думаєш? Чи це може, щоб не билося? Та ні, я думаю, що там нам ковтнуть прийшло, да? Сьогодні субота, Миколая, День Збройних сил. До речі, вітаю всіх причетних. Ого-го! І що нам робити з цим всім ділом? Уявлення не маю, що це? Ну, я загляну. А если посчитаю нужным, то покажу і вам. Як думаєш, я посчитаю нужным показати?
Я думаю, да.
Чого це?
Бо так треба.
По протоколу. <laughs> А тут вообще така приколюха. На. Це можна носити в дощову погоду на лапті повдівати. Так. Так. Інтрижка, да? Ляп. Знаєш, що це? Та, звісно, знаєш, ну скільки можна це не знати. Уже 300 раз показую, і ще 300 раз покажу. А це маленька, гарненька. Запутався. <laughs> Індикаторна лампа ІН-12. І таку лампу ми купуємо. Тільки дивіться, о, диви, трохи розбилась. І скільки драгів в оцих металах? 0,1, правильно? Да, правильно. Ця лампа береться для виготовлення годинничків. Отака от штука. Із цієї лампи зроблять, нададуть їй друге життя, і ця лампа іще світитиме довго, гарно, яскраво, да? А тут, здається, також лампочка, але більш цінніша. Якщо я не помиляюсь, судячи по розміру, я думаю, що тут лампа ІН-14. Ну, але ж я можу помилятися, правильно? Як думаєш, правильно, неправильно?
Я думаю, да.
Ні, я не должен помилятися. Ну як це помилятися? Не треба помилятися. Треба ж відповідально відноситися до роботи. Бач? Думав, думав і ніхіра не вгадав. Це знову ІН-12 лампа. А я думав, що це 14. Ну дивись, ІН-12, ІН-14, ІН-18, ІН-16. Якщо у вас є такі лампи, пропонуйте, ми залюбки будемо купувати. Ми далі будемо розпаковувати. В принципі, якщо там іде ІН-12, ІН-12, то вже нічого нового я вам не покажу. Правильно? Думаю, правильно. А у вас, якщо є лампи з маркуванням ІН, присилайте фото, показуйте і, звичайно, відправляйте ваші матеріали. Посилочка з Київської області. Зараз глянемо, що до нас могло звідти навідатися, да? Щось таке якесь цікаве даве внизу. Давай наряди надінемо, да?
Правильно рукавиці надів, неправильно? Як треба, піптиками вверх чи піптиками вниз?
Та вроде правильно. Вниз.
А хорошо, як піптик вверх. <laughs> Так, дивись, що до нас приїхало на старті. На старті контакти на міді. Озушка. Процесор. Нормальне начало? Нормально. І далі у нас що? Чик, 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 чик. Не розкажу. Ну, покажу. Алюміній електротехнічний. Найдорожчий вид алюмінію, да? Єсть. Потім. Мідь. Найдорожчий із простих металів, да? Хоча, ну, настільки вона проста. Здається нам, що проста, бо ми її бачимо ще часто, да? Але прибери мідь з нашого побуту і все, і це буде горе біда, да? Я думаю, да. Де яка латунь? От ідеально зроблена, да? Все розрізано, все достано. Нічого ніде не залишилось зайвого. Оце відмінний результат. Чомусь люди, відправляючи посилки, завжди дуже якісно підходять до підготовки матеріалу. От просто. Диви. Свинець який, да? Може це бути не свинець, як думаєш?
Я думаю, свинець.
Та свинець 100%, ну давай покажемо випадково щось круче. Ну, я думаю, що не круче. Так. Звичайний свинець. А от грузики. Рибацькі грузики. Чи могли їх сплавити з чогось цікавішого, як думаєш? Чого б і ні? Ну, не той випадок. Давай ще оцей перевіримо. Мало лі, да?
Угу.
Ах, розчарування. Думав, можливо, якийсь із грузиків зроблений буде з чого? Та що угодно дорожчого, ніж свинець. А що може бути дорожче свинця із свинцевої групи? Давай пробіжимося. З самого старту. Гарт. Типографний сплав. Дорожче? Дорожче. Припой любого вида. Дорожче? Дорожче. Бабітові сплави. Чисте олово. Куча всяких сплавів, які можуть в собі містити свинець, вони будуть схожі на свинець, але це буде не свинець. Якщо ви маєте якісь цікаві чушки або те, що вас заставляє задуматися, свинець це чи ні, то, звичайно, що запакуйте, відправте нам, ми зробимо аналіз і повідомимо вам. А так, все, посилочка суперова, посилочка легенька, з якісно зробленими гарними матеріалами. Ми ж переходимо працювати далі, а ви пакуйте свою посилочку і відправляйте на Лубни.